Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай, не пускай на поріг.
І нині зішли благодать Пресвятого Животворящого, Всеосвячуючого Твого Духа, і освяти воду цю.
Отче Іване, вам випала велика честь, чи це так долею, чи так Богом, що ви дійсно були першим учнем і першим випускником Косилівської духовної академії. Розкажіть, будь ласка, про той осередок, де ви духовно зростали, де здобули священичу професію.
З отцем Михаїлом покійним я познайомився при кінці 64-го року у Яремчу. Зустрівся я з ним так, я знав, що в санаторії працює помічником пасічника отець Михаїл після другої тюрми, його не хотіли приписати в Дорі, тобто в Яремчу, роботи трудно було знайти. А один старенький пасічник взяв отця до себе, і так він влаштувався в санаторій Прикарпатський. З уст батька свого я довідався, що, каже, у нас в санаторії працює помічником пасічника священник. От і я також в санаторії працював в той час і отримував зарплату. Касиром тоді був священник отець Іван Деркевич, греко-католицький священник, який не підписав православ'я і мусив працювати на роботі держави, бо якщо б священник не працював так рік чи там більше, могли його судити за тунеядство. І отець мені пізніше розказував, що він якось відчув у душі таку, якась думка йому прийшла: треба тобі познайомитися з цим хлопцем, з нього має бути священник. І він шукав нагоди, щоб зі мною зустрітися, так, знаєте. І от один раз йшов я в Яремчі по тротуарі <clears throat> біля універмагу, магазин, той запам'ятав. Ну і так я привітався, слава Ісусу Христу, і так між нами почалася розмова. А отець каже, ну, я знав, що я Іван називаюся, каже: «Івася, а ким ти хочеш бути?» В той час, момент, хоч я до того, може, так і не думав, бо то неможливо бути католицьким священником. Я кажу: «Хочу бути священником». Він так подивився на мене: «А, ну добре. Ну, якщо хочеш бути священником, тобі треба бути кожен день на службі Божій». І так було 10 років, що я кожен день ходив на службу Божу. Крім 7 місяців, коли я служив в армії.
Ну і правда, отець молився, кожен день 7 місяців відправляв за мене службу Божу, щоб я не втратив покликання, щоб я не зіпсувався, каже. І так, що після 7 місяців служби я повернувся додому і продовжив навчання в підпільній семінарії.
А яким було ваше життя у тому духовному осередку? Ви кожний день приходили до Яремче в оселю отця Михаїла? Чи ви жили разом з хлопцями, які там на постійній основі?
Ні, отже ж, то було і в Дорі служба Божа, і так десь в Яремчі по домах господарів, побожних людей, бо так по одному місцю ходити було небезпечно. І то так треба було б ходити різними стежками, не так славно явно, тому що слідкували за нами, розумієте, і так, щоб скривалися більше. Так, ну, так, пізніше були обшуки, так, конфіскували літературу духовну, то все одно не вся література була у отця вдома, була похована також у певних довірених людей, в родини.
І облави були, знаю, і неодноразово тікали.
Коли треба, яку книжку, підручник, ми тоді брали, студіювали, а потім віддавали. Так. Ну, оце під час обшуків перший раз, другий раз сконфіскували всю літературу. Так що літературу забрали при обшуках. Ну, він дбав про духовну літературу, де помер в родині священник. Після похорону, після смерті священника, отець купував духовну літературу для студентів семінарії за свої кошти, так що літературою ми були забезпечені, вистачало. Ну і конспектували самі теж, конспектували, бо не все можна було, розумієте, взяли, конспектуємо і оригінал віддаємо, і так ми вчилися.
Яким ви запам'ятали свого духовного наставника? Що такого особливого було в отця Михаїла, що до нього горнулися молоді хлопці, він умів їх навчати, втримати, адже вчилися не у великих університетських стінах, а всього-навсього у простій сільській хаті. Але мав він щось таке, що притягував до себе молоді.
Ну, правда, отець був строгий, вимогливий, але то все вийшло на добро. Бо якщо ми так десь колись пішли на службу Божу, так не провадили такого духовного життя, то багато би більше відпало хлопців, як ви стали священниками. Так що йому то завдячую. То. Побожний дуже був, практикував всі набоженства, які практикувалися в нашій церкві, коли єпископом Станіславівським був блаженної святої пам'яті блаженний священномученик Григорій Хомишин. Він наслідував нашого владики покійного Хомишина, отець Михаїл.
Я спілкувалася нещодавно з одним священиком-косилівцем, і він мені сказав: «О, ви не знаєте, який то був отець Михаїл Косило. Він мав такі маневри, завдяки яким з нас виросли добрі священики. А що ж це за маневри?»
Ну, дисципліна була, розумієте, точність. Отже, на практиці отець стає до служби Божої.
Треба було підготовитися, знайти ті такі змінні частини служби Божої, бо є незмінні частини служби Божої, які в кожній службі Божій вони повторюються. А є такі, що міняються, там тропарі, кондаки, апостол, треба було під тим підготуватися, прочитати, щоб, розумієте, не шукати, не листати сторінками під час служби Божої, щодо цього, то дисципліновані повинні бути хлопці. Так. Ну і також, що бачили у нього, що він не був таким грошолюбом, матеріалістом, він того не був. Не був. Нічого, кажу, він ні хати не побудував за той час, свого священства, ніяких, скажу, земних, таких як маєтків він не накопичував, займався благодійністю, допомагав бідним людям, хоч, правда, в даний час більше є тих бідних потребуючих в той час, хоч зарплати теж не були великі пенсії, але отець про то дбав. Допомагав також семінаристам, треба було десь чи взуття, чи одяг купити, чи щось. Він ніколи на то не жалів. Було так, що він, як хтось з хлопців служив в армії, то він їхав туди, в армію до нього, щоб його там висповідати, все так духовно підкувати, щоб він витримав покликанню через час тої служби армійської, яку він проходив. Щоправда, не всі служили в армії, але певна кількість семінаристів служили в армії.
Роман Миколайович серед духовних заходів, які відбудуться у Дорі, нам зачитав, що там планується відвідання хати музею отця Михаїла Косила. А в тій хаті, як відомо, на другому поверсі є така своєрідна церква чи капличка, яку він змайстрував своїми руками, де ви навчалися практики, і з тієї своєрідної церкви ви уявляли велику церкву чи великий храм, де би ви мали служити.
Капличка така, капличка.
І те все було виготовлено руками отця Михаїла Косила.
Я отцю тому допомагав, так, ми з такої плити ДСП то робили, і ми там обидва робили то все. Бо я мав такий більший вступ до отця, тому що в свій час я з ним працював, ну я працюю на роботі, я там можу бути, бо так, якби хтось з інших хлопців когось там застали, то були б проблеми, то вже допити почалися, і то все так, що я там багато наробився, як ми будували, перекривали хату, потім ту капличку робили, ДСП я діставав все, і так, що ми то спільними силами то робили.
А священичу одежу ви шили теж?
Отець шив, я, правда, <laughs> не кравець, але був присутній, не раз, ну, щось там допомогти йому трохи. Отець і мені філони шив, для мене шив, і для інших, для себе, так що він займався кравецькою роботою, тому що, ще будучи студентом, ще коли він був студентом, він своїм вуйком рідним, вони шили ризи церковні. Вуйко кравець був його рідний, мами брат рідний, і так, що ми тим займалися.
Чи часто ви потерпали від переслідування кагебістів?
Ну, то вже пізніше, як я став священником, кілька разів мали мене арештувати. В В серпні 79-го року то до тижня мали два рази арештувати. В Любіжні, село Любіжня, то присілок Делятина. А потім в Яремчі, на Преображення Господнє. Закликав мене КГБ десь так того місяця, під кінець місяця, і каже: «Іван, де ти був на Спаса?» Ну, я кажу: «Я щоденник не веду». Він витягає записник і каже: «Леніна 182, Леніна 282 і Чапаєва 25». Приїхав я з Франківська, провірив, дійсно сходиться. Ну, вулиця Цамусова, але номер будинку. А 13 числа то в Любіжні. До одного побожного хлопця, який вчився на священника, але він жив у Львові, приїхало декілька таких хлопців побожних, дівчат, хотіли бути на службі Божій. Він мене запросив. Я в неділю вечором там прийшов пішки з Делятина в Любіжню, до нього додому. Ну і сповідалися ті діти, були між ними шкільного віку, також старшокласники. І відправив службу Божу, і ранком я пішов з Любіжні до Делятина, приїхав додому. А вони в понеділок, вже пізніше, перед вечором, приїхали машиною і зробили обшук. Так, і показали фотографії священників. Між ними і мою фотографію. <clears throat> І той семикласник хлопець сказав, що я був там на богослужінні. Ну і так дуже вони на мене напирали, щоб я признався, був такий КГБист Дмитро Васильович Лазарук, підполковник: «Іван, скажи, признай, що ти був, голос тобі з голови не впаде. Нічого тобі не буде, лише признайся». Ну, якщо б я був признався, тоді так було два вибори: або співпрацювати з ними, або тюрма. Бо я признався, значить, я був там, злочин я зробив так, щоб або було б судили, або завербували були. І так, і я не признався, і так, і по сьогоднішній день. З ним, і так їм тоді не вдалося мене застати на богослужінню. Через 15 років я з ним зустрівся, з тим КГБистом Франківську, тут біля пам'ятника Коло Нової Зорі, біля пам'ятника Міцкевича. Я так іду тротуаром, бачу, хтось так на мене дивиться, придивляється, всміхається. Нічого, я собі пройшов. Потім тою самою дорогою, тим самим тротуаром повертаюся назад. А він так стоїть і всміхається, і каже: «Отець Іван?» Я кажу: «Так». Я ж тоді його впізнав, яка в них була зорова пам'ять. А він якраз недалеко звідти в обласній раді профспілок, там мене так протоколував, так мене морально так, знаєте, мучив, мучив. І якраз недалеко я з ним зустрівся, недалеко того місця. Каже: «Вистояла ваша церква». То я собі думаю: так, вистояла, але до тижня ти мав мене два рази арештувати. І таке було.
Ще один випадок такий був 5 липня 77 року в Яблуниці. У нас був там такий дяк, Іван Дряпак, таке прізвище його. Ну і ми туди ходили з отцем Михаїлом, він нам служив, співав, служив до служби Божої. Він помер. Ну, якщо греко-католики, то вони не брали священника православного. Ми вночі з отцем Михаїлом відправили все, що треба, службу Божу, похорон. Ну, а на другий день вже дяки місцеві сільські похоронили його. Потім десь так через 2 роки десь так померла його жінка. А сестриця з церкви заскаржила на КГБ, що косило має хоронити жінку Дряпака. Та й вона їх попередила. Но отець був з бджолами у Ворохті, у літі, це було у липні, післав мене туди на похорон. Ну, я не пішов там в ту хату, де лежала померша, але 200 метрів вище до брата, рідного брата тої помершої жіночки. І чекав, поки люди лишні розійдуться, щоб можна при тих інших людях відправляти. Бо там, ну, сусіди є різні, йдуть з села люди, такі, знаєте, що вони ходили до православної церкви. І так, що чекаю, а син помершої приходить 10:30 туди, де я був, де я очікував, щоб вже йти на відправу, і каже: «Отче, КГБ». Я здивувався, тому що ми там все в білий день відправляли, бо то далеко в горах, то все, що ми ніколи там не відправляли вночами або при закритих вікнах, дверях, так славно явно. І так прийшли КГБисти і кажуть синові: «А косило в тебе був?» А він так подає виду, що він не розуміє, що. Він каже: «Я не косив, бо мама померла і дощ падає, <laughs> нема погоди». То не то. Каже: «Косило, священник, в тебе вже був, все відправив?» Він каже: «Я не знаю ніякого косила». І так, що покрутилися, походили по хатах, то нікого не було, тільки два дяки читали псалтир, і пішли вони без нічого. Ну, а потім викрилося, розумієте, хто це зробив. Якийсь був там такий житель, він приїжджий, Віктор, і він КГБистів підвів під саму хату. Так, ну, вони пішли самі до хати, а він їх потім туди підвів і звідти забрав. Ну, я вже другий день не йшов в Яблуницю на автобусну, але горами так пішов, ну, напрям туди, як Вороненка, така є станція, остання станція нашої області, за Ворохтою. І з поїздом поїхав вже додому, в Ямну, а батькові аж через рік я признався, що мене мали там тоді арештувати.
Отче Іване, чи часто зустрічаєтеся з отцями, які іменуються в народі отці Косилівці?
І скільки є? Скажіть, бо я всіх не знаю.
Так, і скільки є вас?
20, але вже три померли. Було 20 священників.
То ще 17 є.
Та ще 17, так.
Ну, чи часто зустрічаєтеся, згадуєте отця Михаїла?
Ну, та час від часу, брак часу, знаєте, тому що таке, в духовної праці було багато в Красні. Ми їхали з хресною дорогою на Рождество багато, дали за 12 років понад 160 виступів, так. Інші програми маємо. Тепер така господарська робота на парафії, знаєте, таке дуже багато. Дома ще пасіку маю. І так, що час такий, знаєте, обмежений, все часу бракує. Так що час від часу зустрічаємося, час від часу так, але от часто то ніби нема можливості. А зараз вже останні 2 роки трохи хвороба мені дошкуляє, маю цукровий діабет, тепер за півтора року було три мікроінсульти ішемічні, і ще четвертий раз попав в лікарню. Доживаю вже, як то кажуть, доживаю. 7 липня виповнилося 70 років.
Наперед більше.
Дякую, дякую. Так що, а багато праці було. В 6 років вже починав пастушити, 15 на роботу, з 10 класу підпілля, 25 років підпілля, 25 років державного стажу заробив, одночасно вчився і працював. Тепер 13 років пізніше КГБ тягало майже щомісяця, кілька разів мали арештувати, 45 рік священником, і фізично наробився, і вдома, і в отця, і на парафії, так що брак часу, знаєте, брак часу, але зустрічаємося, так? Потім ми вихованці отця Михаїла, то мусимо тримати такий зв'язок, єдність, дружбу таку, так.
Ну, важка доля, але цікава.
Ви знаєте, тоді були свої проблеми, а зараз інші. Знаєте, так що я б і зараз йшов в підпілля. Хоча дуже хотів церкви, я так бажав в церкві відправити службу Божу, нічого так не хотів, як того. Казав так, не раз бо кажу, коли я вже раз хоч відправив, так не боявся, в церкві нехай вмираю. А то прийшлося ще багато жити вже. Зарахуйте, від 89-го року, то вже 30-й рік, зараз на другий рік буде 30 років, як ми вже відправляємо по церквах. Але тоді люди були дружні, переживали священником, молилися. Ніхто, розумієте, не чіпав священника, не бомбляв, нічого того не було. А зараз інші проблеми є. Так що зараз, я би сказав, в деякій мірі тяжче працювати, як за підпілля. Через людей.
Сиві лежать заметілі, снігом волосі твої. Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Весни давно відшуміли, скільки на серці лягло, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку мій лебедю білий, ось вона вічності суть. Десь лебедята на крилах знов твою юність несуть. Батьку, десь лебедята на крилах знов твою юність несуть.